Это наша квартира, чи дом, хата. Мы все живые.
Марина Анатольевна, Марк, срочно!
Сейчас я пойду. Пацаны, секундочку. Пацаны, вы живы? Хлопчики. Хлопчики. Натусик, покажись. Є, да? Хорошик. Всі живі? Давайте потрошку, обережненько, там очень багато скла, всякого такого. Давайте. Обережненько, обережненько. Да? Хлопці. Натусик. Там внизу десь є якась...
Тут дверь вылетела, я не пройду.
Щас, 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 я приберу, синок. Давайте до мами. Щас.
До мами?
Тихо, обережно. Добрий ранок всім. Сьогодні влучила частина ракети. Оце моя хата. Отам мої діти і милість Божа, що ми всі живі. Я реально насправді щасливий, що я живий. Це така милість Божа, і мої діти живі, бо ракета влучила прямо от в чотирьох містах, в 4 метрах, а хати немає, машини немає, двох машин. Але діти живі, і ми живі, і всі цілі. Це така милість Божа. Ні. І от прильот. Ви розумієте? І от ми всі живі. Така милість Божа, просто така милість Божа.
ЖК Львівське, це село Петропавлівська Борщагівка, ну фактично Київ, прямо за окружною. Ми тут проживали з сім'єю 3 роки, буквально метрів 300 від цього прильоту сьогоднішнього нічного. Фасади зруйновані, ну дуже сильно понівечено. Ну, але найбільше це повністю зруйновані тут приватні будинки, таунхауси, дуплекси. От ми можемо бачити, повністю немає. Прильот російського чи то ракети, чи то дрону. І тут також Тут проживає також Марк Сергєєв. Я думаю, що більшість його знає. Це музикант, пастор, служитель з Мелітополя, з Мелітопольської християнської церкви. Вони там все втратили у 22-му році, зараз приїхали сюди. Тут же він пару років проживав, і сьогодні його житло повністю зруйноване. По Божій милості він і вся сім'я живі, здорові, вціліли, але майно зруйноване, автомобіль знищений, зрозуміло. Ну і багатьох інших людей. Росія терористична держава, це не новина, всім давно відомо, але ще раз вкотре нагадування. Немає нічого. Ну і фасади будинку поруч ЖК Львівський також дуже сильно понівечені. Тут не лише вікна, а й ремонти в квартирах доведеться робити. От якраз щойно про Марка розповідав, його побачив. Марк, де твій будинок?
А от крайній таун. Крайній таун, якраз на горі діти спали. О, батько.
Пастор Сергєєв. Віктор Сергєєв. В Мелітополі все втратили, живуть в Києві і тут терористи поцілили.
Я вам зараз хочу показати, що таке бути штундою, що таке бути в церкві, в Домі Божому, коли просто церква збирається разом, просто допомагати твої речі збирати. Вони мені не рідні, ніхто. Це просто люди, які люблять Бога, які люблять цю країну і люблять допомагати. І коли ми всі як одна родина, ми багато чого робимо.
В то же время я почувствовал, как нас любит Иисус. Мы проходим, это практическое Евангелие, то, что мы проходим. Да, слава Богу, это Он дает. Это не наши тренировки. Для этого надо пребывать с Ним каждый день в Духе Святом.
Жити в тому домі. Дивіться, якби вони там були, я думаю, ми б сюди прийшли на похорон. Но Бог зберіг. Батько Небесний, ми перед Тобою, святий Господь, пошкоджені, Господь, немає ніяких серйозних травм. Дякую за Владіка і Сашу і їхніх діток. Дякую, діють і утішаються далі Тобою. Восполни всяку потребу по багатству благодаті Твоєї. Боже, ангели Твої охороняли їх. Я славлю Тебе за це. Бог.
А він каже: діти, що саме цінне сьогодні в цій хаті? І вони кажуть: тато, ми. То вони самі цінні, що у нас є, і наше життя, що ми можемо продовжити покликання Господа. Якби сьогодні не стало мене або якогось з дітей, я думаю, що більшість з нас покрилася б депресією.
І дуже важко було піднімати руки догори. Але Господь нам дав ще один день. Просто сор, як Павло каже, але життя — це цінність. Ми так дякуємо тобі за ще один день.
А Царство Боже, місія Христа вища за нас, за наш комфорт, за нашу безпеку, за все. Царство Господа вище. І я хочу, щоб всі ми брали приклад з сім'ї, для яких Царство Боже вище за їхні матеріальні якісь блага. Тому що, платячи ціну, вони продовжують служити Господу. І зосереджені на Царстві Господньому, як Ісус сказав. І знаєте, я впевнений, що Бог все їм верне і ще більше. Бо Ісус сказав: думайте в першу чергу про Царство. Це все додасть. Коли ми шукаємо земного, ми втрачаємо саме головне, саме цінне, те, що нетлінне, не згорить, не зруйнується. Вічне життя в небі.
Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава. Все від Творця і йому належить все. Створене слово, могутнє і святе. Все від Творця, все від Творця і йому належить все. Створене слово, могутнє і святе. Тобі за все, тобі за все слава, тобі за все слава, тобі за все слава.